Інна Анатоліївна, як підтримувати романтику та пристрасть з часом?
Ой, мені здається, що дуже багато дівчат, так би мовити, заморочуються, да, з цього питання, і всі думають, ой, а з часом, чи навіть відчувають, він до мене охолов і не хоче робити якісь там романтичні вечері, тра-та-та. Слухайте, дівчат, в мене до вас не буде для вас гарної відповіді, і чарівної пігулки також нема. І я вважаю, ті, хто кажуть, що в них є, вони просто брешуть. Бо для того, щоб що там, підтримувати, чи як ви там спитали, підтримувати романтику та пристрасть, треба просто цим займатися. Ні, ну я розумію, що завжди зараз кожна з вас каже, ні, як займатися, то це вже не романтика. Я ж хочу, щоб він сам захотів без всяких натяків влаштувати мені вечерю романтичну, чи якусь там прогулянку по Дніпру, чи ще щось, чи якусь там вечерю на даху при свічках. Слухайте, дівчата, ну, по-перше, я вважаю, що чоловіки на це просто не здатні. А ті, які здатні, вони не здатні на все інше, на що ми розраховуємо. І на те, що для нас має набагато більше вагу, ніж романтична вечеря. Та я розумію, що ви хочете все в одному пакеті, так би мовити, да? All inclusive. Але вибачте, так не буває. Або-або. Або він романтично налаштований, відчуває вас, тра-та-та, майже читає думки. Але на цьому все. Далі відповідальність за всі основні речі в вашому житті на вас. Або він ніфіга не налаштований на романтику, він ніяк не може запам'ятати, які квіти ви любите, але це надійно. Ви відчуваєте, що поряд з вами дуже надійний чоловік. І вибачте, але щоб було і те, і те в одному пакеті, ну мені до 50 років жодного разу я не зустріла вживу. Да, я розумію, що ви кажете, ні, а я це хочу, а як же? А де підстави для того, щоб ви хотіли, ну це умовно, щоб прилетіло до вас птах щастя, да? Ну да, бо ви бачили це. Ви бачили це в романтичних фільмах і ви читали це в романтичних романах.
Саме тому, до речі, я і вважаю такі фільми і такі романи злом. Тому що дівчата думають, колись вони це надивилися у цих фільмів, і вони думають, що це можливо. Я теж так багато років думала. І мені здається, що зазнала деяких втрат. Саме через те, що я вважала, що це можливо. Ні, це неможливо.
Відповідно до вашої точки зору, тоді за романтику у стосунках має відповідати жінка?
Саме так, тому що я вважаю, що за атмосферу в сім'ї прям несе відповідальність жінка. Тому що чоловіки не здатні вони це відчути. Розумієте? Вони є якраз споживачами цієї атмосфери. І вони зацікавлені в гарній атмосфері в родині, але вони не здатні її створювати. Це прям наша зона відповідальності. І це оця атмосфера, саме нею ми годуємо наших чоловіків. Саме завдяки, в ній вони знаходять і оце натхнення, і енергію для якихось звершень, на які вони потім йдуть у зовнішній світ, так би мовити. Тому так, дівчата, в мене для вас <laughs> неприємна новина. Хочете романтику та пристрасть? Ви маєте її створити. Так, саме ви. Бо давайте розберемося, що таке для вас романтика. Ну, як для мене, це якийсь захід з якоюсь атмосферою, з якимись обов'язковими інгредієнтами, так би мовити. І хто краще за мене знає те, що для мене буде найбільш привабливим і прийнятним. То чому б нам з вами все це не організувати, а потім не насолодитися разом з коханим хлопцем чи чоловіком? Чому б ні? Ось, до речі, зараз згадала дуже цікавий момент з нашого спільного життя. Якось з нами на концерт класичної музики пішли ще наші куми, да? Куми, так можна правильно сказати. І після концерту цього, ну, наче всі були задоволені, телефонує мені моя кума наступного дня і каже: ти знаєш, мій чоловік каже, от Цесар молодець, сама щось вигадає, якусь подію, сама купить білети, а вже чоловік їй хоче чи не хоче, все одно він іде і, ну, там, отримає чи не отримає задоволення. І вона каже, уявляєш? Я кажу, ну да, так і є. Вона каже, ні, ну хоч іноді ж буває по-іншому. Я кажу, ні.
Вона каже, ні, ну і він же кудись тебе запрошує. Кажу, ні. Вона каже, ну добре, ну ви ж кудись їздите, подорожуєте. Ну це все про події до війни, звісно. Я кажу, да, подорожуємо, але все одно це все планую я, і він завжди не хоче. Ну, якщо його запитати, чи хочеш, чи куди ти хочеш поїхати, він каже, <laughs> що він залюбки б залишився вдома. Вона каже, слухай, а тобі не обридло оце, що ти сама все це вигадуєш, влаштовуєш? І кажу, вибач, а що мені мало обриднути? Що я роблю те, що я хочу? Я в результаті маю те, що я хочу, і я це роблю з людиною, з якою я хочу. А тобі не обридло весь час бути ображеною на свого чоловіка через те, що він для тебе в черговий раз не влаштував якусь романтичну подію або не підтримав твоє бажання поїхати чи піти кудись. То в результаті хто з нас ображений і лишається в стані незадоволеної жінки? Я завжди задоволена, бо я маю те, що я хочу, з тим, з ким я хочу. Ну, вибачте, ви ще хочете, дівчата, щоб і влаштував вам хтось інший. Тобто, розумієте, що ми робимо тоді, коли вимагаємо від іншої людини, щоб вона залізла нам в голову і щоб зробила все так, як ми б хотіли отримати. Ми переносимо власну відповідальність, тобто наче не ми несемо відповідальність за наш настрій, да? За нашу задоволеність життям, а хтось інший. З якого це дива? І ще хочу запитати, а чому так склалося взагалі, що чомусь чоловіки мають жінкам влаштовувати всі ці романтичні штуки? А це чого? Ну, мені взагалі не зрозуміло. Тобто, наче ми з вами, тобто вони мають нести відповідальність фінансову, все одно це так лишається в нашому суспільстві, в більшості сім'ях, так і родинах. А ще й романтика на них, а ще що на них? Ну, вибачте, дівчата, давайте щось візьмемо. І це, як на мене, дуже легкий варіант. Атмосферу створити – це дуже легко. І романтику підтримувати вони нам дають можливість. Ми тільки виступаємо тут як організатори. Блін, ну да, організатори свят, більшість це ж дівчата, ви ж розумієте. Чому організатори і весіль, і усіляких заходів це дівчата? Блін, бо про атмосферу і про настрій це ми, це наша зона відповідальності.
Тому давайте тепер переходимо саме до схеми. Ви маєте визначитись, скільки вам, саме вам, його не потрібно навіть питати. Кого цікавить їхня думка. <laughs> Ну, правда. Скільки ви хочете приблизно романтичних чи якихось подій на місяць? Визначилися? Все і вперед. Організовуйте. Тут концерт, тут вечеря, тут ще щось, тут якийсь захід, тут поїздка. І ви маєте слідкувати. Розумієте, ми можемо за цим не слідкувати перші пару років. А потім ми маємо слідкувати за кількістю заходів. Ось, наприклад, в нашій родині до початку повномасштабного вторгнення була обов'язкова кількість, тобто раз на місяць, раз на який там місяць, раз на тиждень ми всією родиною кудись йшли. В нас мав бути якийсь захід. Балет, концерт, кіно, просто похід в піцерію, просто прогулянка по центру Києва. Ну, тобто 3-4 години – це обов'язково. Ну, могли би пропустити один раз на місяць? Могли, але не більше, розумієте? Тобто ви маєте слідкувати за цією кількістю. Має бути у вас план. Якщо ви не рік, не два в шлюбі чи в сталих стосунках, у вас же має бути план. І друге, так само щодо пристрасті. Блін, дівчата, да, ви маєте розуміти, скільки сексу ви хочете на тиждень, і у вас теж має бути план виконання. Ну, блін, да, це дуже дивно. Я коли це розповідала колись своїм подругам, вони дивувалися. Блін, але це про здоров'я. Але якщо ви, знаєте, дівчина, яка любить роль жертви, і о, він мене не хоче, тому що він і не ініціює секс, ну вибачте, тоді я вам тут нічим не можу допомогти, бо я вам не можу додати самовпевненості. Тому ми повертаємось до дівчат, які впевнені в собі, і ви розумієте, що, блін, він не ініціює, бо йому, може, ліньки, бо він зараз переключився на якусь і зайнятий якоюсь ідеєю, та вам має бути все одно, бо у вас є власний план і власні бажання. І тому ви маєте оце підґрунтя для ваших дій. І більше нічого. Не питайте його. Не потрібно. Тобто я вважаю, давайте, якщо вже якось підсумовувати, що ми маємо усвідомити, Що все, що має для нас цінність, це саме ті речі, до яких ми докладаємо безпосередньо зусиль. Всі ж знають або чули принаймні хоча б один раз, що чоловіки більше люблять, чим більше подарунків вони купують коштовних для своїх там дружин чи дівчат, неважливо, тим більше вони їх люблять. Це чого? Ну, не через жадібність, правильно? Ви ж впевнені в собі. Це через те, що він доклався в ці стосунки, він доклав зусиль великих. І тому вони для нього стають більш вагомими, більш вартісними, якщо правильно, якщо так можна висловитись. Так само і ми, коли ми докладаємось зусиль, то ці стосунки стають для нас більш коштовними, якщо можна так казати.